Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Щодо евакуації і депортації до цивільних людей, то фактично вона припинена. І окупанти про це проголосили, що рух цивільних припинений, що все, всі бажаючі, які були, вони так констатують, вже евакуювалися і їх перемістили на лівий берег Дніпра, тому вони фактично зупинили так звану евакуацію. На зараз вони займаються виключно тим, що переміщають військову техніку і військових на лівий берег Дніпра. Вчора ввечері були потужні вибухи якраз в районі Олешок, я так розумію, це та техніка, яка переправляється, там вдало знищувалась нашими збройними силами. Понтонна переправа, яку вони збудували з барж, то вона зруйнована. До речі, це самі окупанти, які переміщалися там понтоном таким чи паромом, які вони облаштували, тягачі їх там переміщають з лівого берегу на правий, то й вони зафіксували, що переміщатись баржами, які вони збудували під Антонівським мостом, фактично неможливо, і показали саме руйнацію того моста. Тому в них зараз ускладнена все ж таки логістика для навіть своєї евакуації, але вони переміщають зараз здебільше техніку якраз на лівий берег. Тобто фактично вчорашньою заявою Суровікіна, який підтвердив Шойгу і дав на це добро, це вже логічне завершення, да, ось тої історії, яка почалася ще з серпня місяця, і було в серпні вже зрозуміло, що утримуватись на правому березі Дніпра окупанти не зможуть. З того часу, як наші Збройні сили взяли під щільний вогневий контроль якраз транспортні артерії. Але ж тоді особистим наказом Путіна було там триматися за будь-яку ціну в Херсоні, в Херсонській області. Будь-яка ціна – це шалені втрати, які понесли рашисти саме на правому березі. І сьогодні стало вже зрозуміло, що під підходом осінньо-зимнього періоду саме Дніпро буде <clears throat> ще одною перепоною логістичною для окупантів, щоб забезпечувати правий берег і, відповідно, місто Херсон. Тому це рішення, яке вони ухвалили, абсолютно логічне. Натиску наших збройних сил рашисти витримувати вже не можуть. Тому я, чесно кажучи, підтримую думку Інституту вивчення війни американського, який сьогодні оприлюднив, що це не є пасткою, що це є логічне завершення того відступу, який розпочався ще з Вересня місяця, і фактично найближчим часом окупанти під натиском наших збройних сил будуть проводити евакуацію. На зараз вони зосереджені на тому, щоб утримувати наші збройні сили і забезпечити відвід більшої групіровки, яка знаходиться на правому березі Дніпра, відповідно в околицях міста Херсона. І на зараз це і відбувається.
Насправді це було зрозуміло, ну, як мінімум в липні місяці, і те, що нарешті до російських генералів це дійшло. Ну, насправді то я думаю, що, звісно, це рішення ухвалював Путін, це не Суровікін, це не Шойгу ухвалювали це рішення, вони ніколи не наважилися заявити про саме таке рішення. Путіну доповідали про катастрофічну ситуацію з логістикою. Ми про це говоримо, ну, я ж кажу, десь з липня місяця, і говорили, що якщо росіяни хотіли би зберегти своє угруповання, про що вони сьогодні говорили, вони би це зробили в липні місяці. Це було би для них краще. Так вони втратили величезну кількість особового складу, причому я підкреслю, на правому березі Дніпра в Херсонській області знаходилося і знаходиться ще значне угруповання. В різні часи було там до 20 тисяч військ. Зараз не можна точно сказати, але будемо дивитися за динамікою розвитку подій. До 20 тисяч досить навченого особового складу, підрозділів і так далі, в тому числі десантні війська і саме контрактники, тобто ще того, скажімо так, до 24 лютого набору. І зараз, я думаю, що це цінні кадри були. Але а тепер до того, що зараз буде відбуватися. Вони рішення про відвід прийняли, але я не впевнений, що у всіх військ вдасться це зробити під постійним вогневим контролем і шляхів відступу, і всіх переправ з боку Збройних сил України. Тобто до останнього часу продовжувалися бої, наприклад, в Снігурівці. Снігурівка – це аж найбільш північна точка, яка знаходиться досить далеко від переправ. І я дуже сумніваюся, що той особовий склад, який чомусь повірив свою командуванню, а я маю на увазі Збройних сил Російської Федерації, продовжував класти своє життя за ті ідіотичні рішення, які ухвалювалися і з точки зору військової справи були абсолютно непрофесійними. Зараз я впевнений, що ті, хто зараз знаходяться, наприклад, в Снігурівці або в інших гарнізонах, які чи на позиціях, які намагалися там тримати лінію оборони досить далеко від переправ, вони в основному будуть знищені. Ну, у всякому разі, я не думаю, що їм дозволять зараз легко відійти і спокійно переправитися через Дніпро. Це досить важка операція, яку, я впевнений, Збройні сили України не дадуть провести аж так легко, як це звучало в словах Шойгу, хоча мені здається, що він теж запинався і розумів, що він зараз несе маячню. Що буде відбуватися далі? Після зачистки правого берега фронт зафіксується по Дніпру. Для української армії це є досить позитивним розвитком подій. Зараз українська армія зможе використати ті потужні сили, ті дуже підготовлені сили, які в нас використовувалися і застосовувалися на Херсонському напрямку, на інших напрямках, оскільки при стабілізації цього фронту українській армії не варто, я думаю, готуватися до форсування Дніпра в цьому районі, тим більше там буде знаходитися доволі значне угруповання російських військ. Ми там бачили, вже вони будували три лінії оборони і таке інше. Ну, тобто немає сенсу там здійснювати якісь операції з форсування Дніпра. Є зараз більш важливі напрямки, той же самий Мелітополь, Маріуполь, є напрямок Луганської області, Донецької. Тобто зараз фактично починається вирішальний момент в цій війні, коли російська армія стає перед або на порозі розгрому, повного розгрому.
Путін не їде на Балі, не хоче перебувати на курорті, не хоче зустрічатися із людьми, перед якими доведеться пояснювати, що коїться в Україні, що коїться з його армією. Чи спроба якась уникнути відповідальності, чи просто він заляканий?
З одного боку, да, є перестороги, можливо, тому що були заяви від них безпосередньо, що він, можливо, фізично буде брати участь, але не виключено, що ну, от з тим, що відбувається, да, у нас на фронті безпосередньо, і інформація там про відступи, про втрати, вона ж, в принципі, також циркулюється, і дійсно на цьому фоні, так скажемо, розповідати якісь байки іншим лідерам досить важко, тому, можливо, така зміна, відповідно, керівництва делегації відбулася. Да, Лавров, скоріш за все, дійсно фізично буде там, але, на мою думку, тобто, да, тут <clears throat> основний фокус також має бути, як ми можемо використати взагалі саміт G20, тому що, нагадаю, це не лише наші західні партнери, з якими ми постійно комунікуємо, системно комунікуємо, але це країни іншої географії, потужні країни. І тут важливо, щоб якраз в цих країнах була чітка позиція і чітке розуміння глибини російсько-української війни. Я думаю, ну, росіяни будуть максимум використовувати це, щоб свої наративи, знову ж таки, розповсюджувати в першу чергу якраз на ті країни, які там з іншої географії, не з західного блоку. Але ми маємо використати можливість комунікації безпосередньо, щоб, знову ж таки, укріпити ці позиції і не допустити того, щоб росіяни Ці наративи засівали в голови високопосадовців інших країн, наприклад, тієї ж самої Індонезії, яка приймаюча країна, тому що з самого початку повномасштабного вторгнення там позиція була досить обережна, вони більше спостерігачі, ніж активні учасники підтримки, наприклад, там України. От, власне, такий фокус має бути однозначно.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.